Любенькі, дорогенькі, доброго дня на цьому каналі. Так, що ми сьогодні подивимося з вами? Давайте вам скажу, теж подивимося, зробимо такий коротенький розклад. Яке питання задамо картам? Що вам заважає бути щасливою? Для жінки буде. Для когось із вас, може, для всіх. Що вам, що вам заважає бути щасливою? Ну, подивимося ще одне питання, хто вам заважає, хто вам шкодить. Ну, таке зробимо. Ну, таке трошки, тому що в мене розклади далі йдуть. Зняла на той канал, зніму на цей канал. Картами обклалася, хтось колись писав і сидить. Ну, що ж ти зробиш? Як робота така, картами обкластися. Знаєте, колись сиділа і думала, то що вам скажу. Думаю, от скільки, скільки в житті своїй я зробила ну, вообще розкладів. Скільки людей, скільки судеб людських, скільки історій. І от саме противне, от думаю, що саме противне? Ну, ну, тут салфетки руки витерти. Ну, зараз підождіть, візьму якусь салфеточку. Ніколи, ніколи поїсти, відрізав щось бігом. Думаю, от що саме таке противне? Понятно, ці ізміни, оце все, понятно, предательство. Ну, проти, проти, дуже противно, коли жінка предає жінку. От коли, знаєте, одна довіря другій, все, допуск є в сім'ю, в хату. То есть, а потім оказується, що чоловік, чоловічок такий, зажигає з твоєю подругою, з твоєю кумою. Ще страшніше, мабуть, коли з сестрою чи ще з кимсь із рідні. А багато цього, багато цього. Тобто, якщо, <laughs> знаєте, якщо це не з нами, то не значить, що цього немає. Багато. І от оце предательство жіноче, так сказати. Жінка жінку, от воно саме таке, ну саме таке. Некрасиве, противне і все. Коли ти довіряєш отак, коли ти душу відкриваєш, коли ти пускаєш свою сім'ю, в своє хазяйство, то есть, от і думайте, що з цим робити. Треба думати, що з цим робити, щоб цього не було. Ну, кожний, кожний щось собі придумує.
Дуже багато цього, дівчатка, особливо молоді дівчатка, хто там строїть свої сім'ї, хто у відношеннях, думайте, кого пускаєте, куди пускаєте. І взагалі, що для вас важніше, чи сім'я, чоловік, відношення в сім'ї, чи дружба якась непонятна. Ну, то есть це вирішувати вам, тільки вам. Може, десь є такі дружби жіночі, там, де обходиться без цього. Ну, не знаю, мабуть, це дуже-дуже рідко. Мабуть, дуже-дуже рідко це все. Тобто заводиш сім'ю, заходиш у відношення якісь, от, от і думай. Так, давайте подивимося, бо время небагато сьогодні в нас. Щас ми. Що вам заважає бути щасливою? Давайте подивимося для когось із вас. Таке коротеньке відео зробимо. Що вам заважає бути щасливою? Давайте цю карту. Ніхто не хоче вчитися нічому, карта показує. Тобто хтось із вас, чи це всі, чи хтось із вас віддільно для когось показує. Знаєш, от жизнь уче, уче, а не хочеться вчитися. І людина попадає опять, опять, опять на, хай трошечки по-другому, ну, ну на те саме. От воно мішає вам бути щасливою. Тобто треба дивитися, треба не тільки, знаєте, поплакали там щось, а виносити якісь уроки з цього всього, чого так і як так. Ну, бач, треугольник. От за треугольник ми балакаємо сьогодні. Хтось може, от, що вам заважає бути щасливою? Те, що ви попадаєте в якісь треугольники. І тут може бути навіть жінка, яка сама йде в якісь відношення, понімаючи, що там не свободно. Тут не обов'язково, що жінка жертва. Тут е, именно от, і в нас тут дві тройки йдуть. Тобто тут може бути те, що жінка сама осознанно йде в отношення, там, де чоловік не свободний, там, чи жінка в нього, чи відношення якісь паралельно з нею йдуть. Знаєте, і от ми, ми не можемо поняти, що поки ми не научимося, поки ми не вийдемо з цього замкнутого круга, по-другому нічого не може бути. І це не дає бути вам щасливою. От зразу карта вам і показує, що вам мішає, заважає бути щасливою. Карти такі. Да, шукаючи стабільних відношень, шукаючи стабільності в житті.
Фактично ми продаємо себе. Що це тут карта показує? І робимо собі больно, звісно, десятка мечей. Ну да, тут треугольники. Тут треугольники. М, Жінка йде на связь з чоловіком, понімаючи, осознаю, осознаючи, що вона не одна в цих відношеннях. Дело в тому, що ви розумієте, що ви, шукаючи в цьому всьому стабільність, ви потихеньку самі вмираєте. Тобто фізично тіло не вмирає, а от душа і все, що зв'язано свыше, воно потихеньку вмирає. Самі себе ховаєте. От і воно не дає вам бути щасливою. Десятка мечей — це карта, це карта дуже болезненна. Всі отношення можуть закінчуватися дуже болезненно і дуже нехорошо. Через що ви, ну, в, в цьому щастя ви точно не знайдете. В таких отношеннях, як карта показує, ну, я не знаю, хто може бути щасливий. Коли чоловіка рве й туди й сюди, рве й туди й сюди, і діло в тому, що тут чоловік, це не за нього річ, чи він поганий, чи він хороший. Тут ви йдете на це все, думаючи, що там він останеться з вами, він... Ну, м. Кидаємося в відношення, не розбираючись, не думаючи, хто, що, последствия не думаємо, які будуть. Знаєш, от ідемо, от туди пригаємо, ниряємо, вон навіть вода, в- вода зверху нарисована. Нирнули туди, все. А потім карта праздника дуже больно заканчується. Тут десятка мечей, тут туз мечей, знаєш, як по-живому ріжуть. Больно роблять. От вам заважає бути щасливою це все. Тобто, якщо нема відношень, це не відношення. Надо работать над собою, надо прорабатывать це все. Карта отшельника, да, страх отшельничества, сейчас страх остаться самі, но дело в тому, що і ділити мужика на части, вон він, голова лежить, рука десь лежить, і він десь лежить. Ділити мужика на части теж великого щастя не принесе. Через те, що вам, от по тройки пентаклів, вам такі мужики й будуть попадатися, от такі чоловіки й будуть попадатися. Поки місь не винесемо урок, поки місь не засвоїмо урок, що там хорошого нічого не може бути. Або лапша на вуха вішається, я вже там завтра буду свободний, або і лапша навіть не вішається. Так, і хто вам шкодить, давайте, хто вам заважає, зараз візьму другу колоду. Цією колодою дуже я на це, чого я її взяла. Ну, давайте ось цю візьму.
Хто вам заважає, хто вам шкодить. І тут у нас три, три тройка мечей, теж болезненна тема. Больно. Хто вам, дівчатка, дивимося для дівчаток сьогодні, для жінок, молодих, дорослих. Ну, то вам те, що заважає бути щасливою. Хто вам шкодить? Давайте подивимося. Тут якась суперниця є. Тут зразу у нас карта суперниця. Хто вам шкодить? Якась суперниця у вас є. Така основательна, продумана. Продумана. Ну, вона шкодить не тільки вам, а вашій сім'ї. Тобто вона шкодить вашій сім'ї. Десь в сім'ї в якійсь є суперниця, яка і заважає, і шкодить, і все вмісті. І ця, ці відношення, вони в прошлому. Тобто для вас вони в прошлому, ви вважаєте, що вони осталися там позаді, ви можете переключитися на когось, тому що тут карта ревності все одно показує, то жінка все рівно ревнує, ну ревнує неправильно. Тобто ви когось зараз бачите, на кого навіть внимання не треба звертати. А те, що в прошлому, от вам так розказали доходчиво, понятно, що це осталося в прошлому, все, там нічого не може бути. А там є, а там карта показує є. Тобто, а там дама заманчива, яка голову від вас не одвернула, чи від чоловіка вашого, тобто вона повернута в неї голова в вашу сторону. І заманчиво вона туди його зве. Так, да, ви не знаєте, королева не знає, що з цим робити, ви не знаєте з цим, що робити. Ну, тут, бачите, тут теж треугольник. От вона стоїть і двоє чоловіків. Ну, це можна він і двоє жінок. Тобто, і вона от сидить, вона не знає з цим, що робити. Тобто, розумієте, ви переключилися там, де проще вам боротися. Чого? Тому що з тією, з, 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 ну, от, з оцією, так сказати, дамочкою, яка була в нього в житті, а ви не знаєте, як з нею справитися, як, ну, як, що зробити. Через що ви ці, цю ситуацію так як відпустили? Хоча внимання туди треба. Десь щось не проігралось до кінця. Десь з чогось чоловік не вийшов. А те, що ви собі там придумуєте на сейчас, так проще й йому, так проще й вам. І він дума та думай, хай буде так лучше, чим буде дивитися в точку. І от карта, хто вам мішає, заважає. От вам карта й показує. Мішає не тільки вам, мішає всій вашій сім'ї.
М, Ну да, тут любов, тут жінка любить. Жінка любить і, знаєте, безкорисно любить. Тут я не можу сказати, що прям багатий за багатство. Тут жінка просто любить сім'ю, любить чоловіка. Ну, дев'ятка жезлів, да, стара, п- п- стараєтесь ви якийсь забор ставити, якісь границі ставити, тобто його кудись не. Ну, діло в тому, що ви не бачите істини, ви не бачите, куди його взгляд. Знаєш, а саме головне, щоб страх потеряти. Вон, бачите, силует його, вона вся в депресії, вона в сльозах і боїться його потеряти. Тобто десь може щось там понімаючи, от жінка все одно себе веде. Ти знаєш, як нападки ми робимо на нього, тому що ми розуміємо, що десь щось не так. Ми нападки на нього робимо, десь нам треба пар свій випускати. Ну не туди, не, не ті нападки, які не, не там ми виясняємо. Не за те треба балакати. Там, щоб сохранити сім'ю, треба зовсім другу сторону повернути, там, де колись щось було, вроде б то колись. Ну воно і зараз продовжується. Тут карти нема колись, тут є карта і зараз воно. Все і зараз. Тобто, ну, ну немає сили вас, знаєш, як сказати, робити нападки в ту сторону. Тому що це дійсно суперництво, а все остальне, про що тут балакаємо, на кого ви там взгляд свій пере... Ну, тобто, знаєш, як хочеться зробити больно йому, достаєш його своєю ревністю. Ну, не там, де надо. Зовсім не там, де надо. А там, де надо, там через це можна дійсно його потеряти. Тому що тут уже тільки силует чоловіка. І вона вся в сльозах, вона на колінах, вона, вона розуміє, що тіряє. Ну, не нападає так, як. От хто вам мішає. От така ж і штука. От суперниці, от жіноча така дружба, от предательство жіноче, яке воно буває страшне і нехороше. Ну, от такі діла. Розказала, трошечки кіно зняли. Будьте здоровенькі, будьте мудрі, понімайте, понімайте, що робите. Понімайте, головне, щоб ви все понімали. Не так, що потім, ой Боже, а я спала, тільки проснулася. Просто щоб ви самі це понімали. Якщо вам нравится так, ви там дружите, ви там заходи, выходи, ну, головне, щоб ви понімали, що ви робите. Все, пока.